Всім доброго дня. Хочу вашій увазі представити два щепоріза. В них стоять двигуни BRomex три кіловати, що в одному, що в другому. Корпуса в них однакові. Різниця в них у в цьому стоїть два ножі, в нього чорна ручка. І в цього стоїть один ніж, в нього зелена ручка. Зараз побачимо, як вони в роботі, що один, що другий. У нас є там дерево лежить, дерево корчі, кущі. Так, зараз попробуємо на одному ножі із зеленою ручкою. Так, зараз, зараз включимо на два ножі з чорною ручкою. Така сантиметра чотири.
А тепер два. Отак. Цей на два, цей на один. Що скажу? На два ножі хоче е, діаметр гілки десь в районі чотирьох сантиметрів. Той може втягти е, діаметр п'ять сантиметрів. А вам уже вибирати між одним і другим. Цей на два ножі швидше трошки перебиває, чим на один. Але там не сильно швидше, але швидше. Всім дякую за увагу.